А що, якби наші найбільші інвестиції в безпеку насправді робили світ менш безпечним? Це доволі провокаційне питання. І сьогодні ми розберемо ключовий звіт ООН, який ставить саме його, досліджуючи дуже тривожний зв'язок між рекордними військовими витратами та нашим спільним майбутнім.
Отже, все починається з однієї цифри, і вона, чесно кажучи, приголомшує. У 2024 році світові військові витрати досягли абсолютного рекорду – 2,7 трильйона доларів. Це сума, яку просто важко осягнути. І це не просто стрибок, це найбільший показник за всю історію, який зростає вже 10-й рік поспіль.
А тепер для контрасту інша цифра – 4 трильйони доларів. Саме стільки, за оцінками, не вистачає щороку, щоб досягти цілей сталого розвитку. Це, по суті, наш глобальний план з подолання бідності, покращення здоров'я, освіти та боротьби зі зміною клімату. Коли ставиш ці два числа поруч, контраст просто вражає.
І ось ця цитата зі звіту ідеально підсумовує суть проблеми. Зростання військових витрат не просто забирає гроші з інших сфер. Воно активно підриває розвиток і, що парадоксально, посилює глобальну незахищеність. Саме цей ключовий аргумент ми сьогодні і будемо розглядати.
Добре, але чому? Що саме спричинило такий шалений ріст? Давайте розберемося в ключових чинниках.
Щоб зрозуміти, як ми тут опинилися, треба поглянути трохи назад. Усе починалося з надії. У 45-му, коли статут ООН закликав до миру з найменшим відволіканням ресурсів на озброєння. І знаєте, у 90-х, після холодної війни, на мить здалося, що це можливо. Витрати почали скорочуватися. Але після 2001 року почалася нова ера зростання, яка не спинилася і врешті-решт призвела нас до сьогоднішнього рекорду.
А що ж відбувається сьогодні? Ну, тут не якась одна проста причина. Це такий собі ідеальний шторм. Посилення геополітичного суперництва, повномасштабне вторгнення в Україну та інші конфлікти, нова технологічна гонка озброєнь у сфері штучного інтелекту, кіберпростору. Додайте сюди руйнування старих угод з контролю над озброєннями, і ось вам рецепт для нестримного зростання військових бюджетів.
Гаразд, з причинами розібралися. А які наслідки? У звіті це називають ефектом витіснення. Звучить трохи по-науковому, але ідея дуже проста. Гроші, що йдуть на оборону, буквально виштовхують гроші з програм розвитку.
По суті, ми підійшли до фундаментального вибору пріоритетів. З одного боку, військові витрати, що стрімко ростуть під гаслом національної безпеки, а з іншого – інвестиції в людську безпеку. Знаєте, в медицину, освіту, чисте довкілля. І вони стагнують або навіть скорочуються.
І ось вам ціна цього вибору в чистому вигляді. Давайте подивимося на робочі місця. 1 мільярд доларів, вкладений у військову сферу, створює приблизно 11 тисяч робочих місць. Та сама сума, але вкладена в чисту енергетику, це вже майже 17 тисяч, а в освіту – понад 26 тисяч. Різниця, як бачите, колосальна.
А ось ще один прямий наслідок цього витіснення. Візьмімо охорону здоров'я. Дослідження показують чіткий зв'язок. У країнах з низьким та середнім доходом, коли військові витрати зростають лише на 1%, фінансування громадського здоров'я падає майже настільки ж. Навіть у багатших країнах це падіння є, хоч і трохи менше. Це прямий обмін – зброя замість лікарень.
І не забуваємо про екологічну ціну. Вона просто шокує. Вдумайтесь на секунду. Всього-навсього 12 хвилин польоту винищувача F-35. Це стільки ж викидів СО2, скільки середньостатистичний автомобіль виробляє за цілий рік. За рік! Це ж у голові не вкладається. Яскравий приклад того, наскільки непропорційним є вплив військової діяльності на нашу планету.
Отже, картина, м'яко кажучи, невтішна. Але звіт не лише критикує, він пропонує і вихід. І цей вихід – фундаментально переосмислити, а що ж таке безпека насправді.
І ось вона, ключова ідея – перехід до так званої людиноцентричної безпеки. Що це означає? Ну, це не про танки і ракети, це про свободу від страху, про свободу від злиднів і про можливість жити гідно. Тобто безпека не для держави як абстракції, а для конкретної людини. І це, погодьтеся, набагато ширше поняття.
Давайте просто поставимо їх поруч, щоб побачити різницю. З одного боку, традиційна державна безпека. Тут усе зрозуміло – захист території, національні інтереси, військова міць. А з іншого – людиноцентрична. І тут фокус зовсім інший – захист людей від загроз їхньому життю, добробуту та гідності.
І це не просто красива теорія. Звіт пропонує цілком конкретний план дій із 5 кроків. По-перше, надати пріоритет дипломатії. По-друге, пов'язати розмови про роззброєння безпосередньо з розвитком. По-третє, зробити військові бюджети прозорими, щоб усі бачили, куди йдуть гроші. Четверте, активізувати фінансування розвитку. І п'ята, найважливіша – послідовно просувати цей новий людиноцентричний підхід до безпеки на всіх рівнях.
І врешті-решт, увесь цей звіт зводиться до одного простого, але дуже складного вибору. Ми бачимо, куди йдуть трильйони доларів на один тип безпеки. В той час як інший, можливо, більш важливий для нашого виживання, залишається недофінансованим. Тож ключове питання, яке залишається відкритим для всіх нас, звучить так. Яка безпека нам насправді потрібна?